один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні в мене в гостях співзасновник громадської організації «Загартовані серця» пан Олександр Царевський.
Доброго дня.
<laughs> Сашко, я тебе вітаю. Е, від...
Ні, ну от знаєш, що мене тішить? Будь-який час, будь-які моменти, вже четвертий чи п'ятий рік поспіль, четвертий рік поспіль, четвертий рік поспіль, ми зустрічаємось після нового, за два тижні після Нового року в цій студії і про щось говоримо.
Четвертий. Угу.
Зазвичай ми говорили про велосипедні якісь події, це дуже тішило.
Угу.
Зараз у нас привід трошки інакший, але все одно радий тебе бачити.
Навзаєм, навзаєм, я дуже радий бачити, тим більше завжди, е, кожного разу, навіть якщо я вже чіпляю велоспільноту, я раз ти вже про неї згадав, кожного разу, навіть якщо запрошувати тебе і позиціонувати тебе саме через представника велоспільноти Вінницької, все одно я щось, е, обов'язково щось нове про неї дізнаюся. Зараз же я тебе е, і вже оголосив, і в принципі е, тебе підписано як співзасновник громадської організації «Загартовані серця». Е, Ця організація дуже, вона відкрита, це відкрита інформація, заходьте на її сторінку і одразу коротка інформація звучить наступним чином. Ми, команда людей, які з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає військовим підрозділам, що борються із російською навалою. Дуже ємко, дуже коротко і, в принципі, дуже і дуже зрозуміло. Жодного слова про велик. Жодного. І отут я тебе знов відкриваю зовсім з, іж, з наступної, не з іншої, а просто з наступної сторони.
Абсолютно.
Скажи мені, будь ласка, чотирнадцятий рік, вісім років, вісім років роботи.
Ну, скажімо так, я конкретно долучився до е, цієї команди з початком повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тобто до цього Таня Власюк хитра, вона якби це все організувала, вона е, там і сухі борщі, і допомога безпосередньо військовим, ну там купа різних проєктів. Я долучався або як волонтер щось поносити, потаскати, або там з вирішенням, знаходженням чогось корисного, або з вирішенням логістичних квестів. Ну, це якби вузька спеціалізація.
Угу.
Але коли вже вдерлося, то тоді мене, умовно кажучи, посадили, на шукай корисне, оце от треба шукати, оце от треба привезти, і якось воно закрутилося і пішло. А далі ми вже в березні місяці зрозуміло, що потрібно якби не те, що ми група небайдужих громадян, а треба якось себе позиціонувати трохи.
Конкретно позиціонувати.
Да. От, щоб полегшити співпрацю з тою самою митницею, бо вже вперлися, мали перші шишки і граблі з завезення вантажу, щоб простіше було співпрацювати з органами державної влади, тобто потрібна офіційна вивіска і печатка, і якось себе, от, щоб от ми є в правовому полі.
Обов'язково це треба і, в принципі, це все розуміють. Ем, можливо, не зовсім Якби очікуване, а можливо трішечки незручне запитання, як хочеш. Хочеш – відповідай, хочеш – ні, хочеш – просто розшифруй. Є достатньо багато, е, я назву це міфи. Інформація не перевірена, міфи в лапках. Є достатньо багато міфологічної інформації стосовно роботи, дві крапки, з органами влади, з митницею, з замовленнями, з перетином кордону, з логістикою, з транспортом і так далі, і так далі, з передачею того, що необхідно, і так далі, і так далі. Скажи мені, будь ласка, на сьогоднішній момент ти безпосередньо людина, яка там знаходиться всередині. Я людина, яка це озвучую тут в студії. Скажи мені, будь ласка, ця ситуація на сьогоднішній день більше е, е, заміфологізована, тобто більше видумана, надумана, чи є досить серйозні підстави думати, що воно таке є насправді?
А, в нас це все звелося до одного простого визначення, ну, от в команді. Е, чим більше паперу, чим частіше дупа.
Я хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що це була цитата, а з цитати, ви розумієте, з цитати слово не забереш.
От. Слів, слів. От, е, тепер розшифровую, чому саме таке формулювання. Бо е, будь-яке спілкування е, з органами державної влади, е, воно потребує якоїсь фіксації. І коли ця, ну, ця фіксація може відбуватися, ну, е, слово до діла не пришиєш.
Угу.
Це має бути десь папері, якась переписка, якісь правила діловодства, якісь правила оформлення документів. І отут починається в багатьох істерика, що да, стоси паперів дуже багато. Да, зараз, якщо на, на початку повномасштабки це там займало там десять відсотків, потім ми там кілька разів наступили на граблі, це почало займати десь двадцять відсотків нашої роботи. Зараз це займає десь тридцять-сорок відсотків, бо команда невелика, ну, це доволі такий суттєвий пласт і звітність, і все таке.
Угу.
І довелось вже підключати бухгалтера. Іра, дякую, що ти там долучилась до команди і робиш неймовірну роботу. І воно все тягне одно за інше. Тобто, якщо ти цим займаєшся, як то кажуть айтішники, куриш мануали, ознайомлюєшся з законодавством, дотримуєшся вимог, то, в принципі, плюс-мінус ситуація зараз адекватна. В чомусь стало простіше, в чомусь стало складніше, ну, воно йде якось перманентно. Ну, для розуміння, просто по правилу там ввезення в машин, якщо я не помиляюсь, пакет документів мінявся з початку повномасштабки п'ять чи шість разів. шість разів. Ну, ну, воно постійно міняється в динаміку. Десь на ліпше, десь на, на гірше, десь спрощується. От, е, сказати, що держава там сідає на загривок волонтерам і починає гнобити їх хвіст і в гриву, ну, Ну, не знаю, з особистого досвіду гріх жалітись.
Відчуття. Угу.
Е, з митницею...
Тобто це дуже-дуже індивідуальний досвід. І, в принципі, негативний досвід може відбуватися і виникати тільки там, де недостатньо тої самої підготовки, продуманості, того самого, дякую бухгалтеру, як ти щойно сказав.
Да.
Напевно, юристів треба ще підключати, і хтось, хто займається серйозними, великими, величезними там і так далі.
Так, так.
Обов'язково, напевно, є штат, який...
Ну, тепер я розумію, чому, до прикладу, в того самого «Повернись живим» чи в фонду Притули такі, те, така команда і такий штат, якби в самій команді, бо там, типу, ви там...
Угу. Бо інакше не може бути просто.
Інакше воно просто не може бути, бо там трошки інший рівень, і там вже йде мова про експортові ліцензії або імпортові ліцензії, і воно виглядає зовсім інакше.
Ну і ще плюс, враховуючи ту, той набір і той перелік, той перелік практичних речей, які ми, які ми ви займаєтеся, які вам приходиться е, знаходити, закуповувати, пере, оформляти, перетинати кордон тут, і, ну і так далі, і так далі.
І, о, і от, отут от ми плавно підходимо до найцікавішого. Якщо на початку повномасштабки ми впрягалися в будь-що, все, бо все було необхідно, зараз воно трохи викристалізувалось по напрямку, що ми в першу чергу займаємось автівками для фронту і е, точковим забезпеченням військовослужбовців, тобто, ну, там, якщо є там потреба, є в доступі, до прикладу, дрони, що ми знаємо, там ті самі мавіки там, по адекватній ціні, то я, ми, хлопи прості, бачимо нормальні ціни, купуємо.
Угу. Беремо.
Да. Тут без варіантів. Е, чи там закриваємо той самий такмет по накопичувальній схемі, що в нас є певний графік там закупівель, що ми там підтягуємо, тут ми тягнемо бандажі, тут у нас планово заходять турнікети, тобто воно якось якийсь горизонт подій розписаний, бо ми бачимо, що ми віддаємо там, до прикладу, там сто п'ятдесят — двісті аптечок в місяць.
Угу.
Тобто нам цей сток потрібно мати, що там підрозділ десь попав, або новосформований підрозділ, і нам це треба от, от зараз викотити.
Угу. Скажи, будь ласка, наскільки, знову-таки, ти відслідковуєш, ти сказав, що активно долучився от з моменту повномонтажного вторгнення, а наскільки, можливо, сильно, кардинально, сильно змінилися е, ті необхідні речі, які ви вишуковуєте, ви потім їх знаходите, чи навпаки не змінилися, як вони були потрібні, і зараз їх е, стало, вони стали потрібними в десятки разів більше?
Е, ну, дивись, е, на початку, ну, зараз ми плавно повертаємось до ситуації тої, що було на початку, вона трохи вже в ліпшому варіанті. Ну, е, моделюємо ситуацію. Тобто на початку то повномасштабки, у нас там було, умовно кажучи, п'ятдесят тисяч війська, які там, під яких були склади, щось лежало на складах, щось там планувалося від закупівлі, все таке. Тут же ріжуться всі логістичні цепочки, ланцюжки, повністю все ріжеться, тобто поставки нема.
Угу.
Формується купа нових підрозділів, формується там те саме ТРО, піднімаються там ті, що втратили особовий склад, доукомплектовується, йде мобілізація, і мобілізованих треба вдівати, потрібно облаштовувати місця, які, якісь пункти постійної дислокації, ліжка, матраси і так далі по списку. Тобто тоді було потрібно все. Десь на літо воно більш-менш стало на якісь там адекватні рейки, і вже то почало забезпечувати держава, то почало забезпечувати крупні фонди, великі фонди, великі гравці.
Угу.
Там десь почав підтримувати бізнес, там десь почало підтримувати місцеве самоврядування, яке доволі потужно на місцях там долучається і копійкою, і приміщеннями, і наданням якихось послуг, там екскаватор, кран, ну будь-що, любе. І зараз ми маємо повернення до початкової фази війни, бо, знову ж таки, формується купа підрозділів, змінюється трохи характер запитів, змінюється характер війни і знову трохи розширюється перелік. Тобто хтось хоче кращу зимову форму. Ті самі, ну, от є продукти, які не передбачені просто от, у війську.
Уставом.
Статутом, закупівлею, тобто ну, от воно не продумано, воно не включено. Ну, ті самі зігрівайки для рук.
Угу.
Ну, от воно не, не передбачено. Але хлопці мерзнуть, ось і, і для них.
Ну і ті самі зігрівайки і для ніг, для шкарпетки ті самі.
Да. Ні, шкарпетки є, але зігрівайки, устілки спеціальні, ці хімічні, да.
А я маю на увазі ті самі для...
Да.
Так. Угу.
От, те саме по медичному забезпеченню є купа специфічних речей, е, які от по сучасних протоколах вони рятують, так медики на евакі вміють ними користуватись. Воно у нас коштує зашкварні гроші, простіше тягнути звідти. Ті самі турнікети, до прикладу, хвала Ісу, є Дніпро, є Січ, які підняли виробництво, зараз вони закривають за абсолютно помірковані гроші. Можна довго сперечати, що там кат ліпше, там то ліпше, то ліпше.
Угу.
Ну, це бюджетний варіант, якщо в тебе кат як основний турнікет, в тебе в бійця має бути там ще як мінімум два додаткових. Якщо це буде два додаткових Дніпро, це реально врятує життя. Ну, окей.
Тобто таке. Е, скажи, будь ласка, ми багато говоримо про те, що е, ринок, наприклад, наш внутрішній ринок, він, е, ясно, як він відреагував після двадцять четвертого числа. Частина була розбомблена, частина була знищена, частина перебралася, а частина почала працювати і почала виготовляти щось, да? А,
Вибач, що перебиваю, після двадцять четвертого був цікавий момент, коли на районах десь в далекі-далекі райцентри, умовно кажучи, можна було взяти дешевше, ніж взяти в Києві.
а ну. Тому що туди ще не дійшло.
Да, туди ще не дійшло, і там був залишок. На...
І це, і, і, повір мені, я це чудово розумію, абсолютно добре це розумію. А я хочу запитатися, До чого я вів? Уявімо, що Україна – це, от, як ти сказав, великий такий от район десь, да?
Угу, угу.
Ще такий віддалений район. Е, ті речі, які необхідні, необхідні були на вчора, ви е, знаходите, ви почали шукати, ви шукали і шукаєте, продовжувати шукати за кордоном. Як там поставили на перше, як там віднеслися до цього? Поставили на перше місце комерцію і підняли нормально ціни? Чи, е, напевно, там в перших хвилях сказали: хлопці, вам це треба, ви боретеся за себе, ви відстоюєте своє життя і нате вам безкоштовно, тобто волонтери, тобто благодійність і так далі, і так далі. З чим приходилося стикатися?
Ну, дуже, дуже багато передавало безкоштовно, і, в принципі, на перший час ми взагалі фактично нічого не закуповували, бо закривались потреби тут по облаштуванню, ну, саме по забезпеченню військовослужбовців. От, е, одразу там, ну, як приклад, що магазини, які займалися роздрібною продажею тих самих нічників, виводили вже на ділера, тобто зверніться туди, там, можливо, вам зроблять ліпші умови. Тобто я не кажу, що це віддавало безкоштовно, але ми просто в харчовому цьому ланцюжку до кінцевого споживача ми піднялись майже, ну, майже до першого джерела, бо якби напряму на виробника виходити, ти впираєшся знову ж таки в ліцензії, хто ви такі, попередня оплата і все.
Угу. Доходили до першого джерела майже.
А от перші роки це, в принципі, ок. На перші роки по багатьох речах вдалося вийти.
І можна домовлятися.
Е, можна домовлятися, але тут знову ж таки йдуть нюанси, що світ не був готовий до фронтальної війни. Я часто цю фразу повторюю останнім часом, що буде фронт в тисячу кілометрів, артилерійські дуелі в стилі Першої світової і рукопашка в окопах з сотнею поранених, загиблих і так далі. І причому по доволі протяжної лінії фронту. І якщо раніше в світі була потреба, умовно кажучи, в десяти приборах, приладах нічного бачення там, на місяць, то зараз, коли ця потреба в нас тільки там обчислюється сотнями, а то й тисячами, а ще маємо в, в лапках, що з того боку так само шукають. Будуть в обхід санкцій, вони так само моніторять, шукають всіми правдами і неправдами, і там бюджети набагато більші, які вони готові вкладати.
Угу.
О, то просто виробник не був готовий до цього. Якщо відверто ті самі е, уряди Німеччини чи Штатів заявляють, що вони готові збільшити виробництво снарядів в три рази за два роки, ну, це просто розуміння, от наскільки оперативно реагує в, в ланцюжок самого виробництва.
Я, я сподіваюся, що снаряди вам привозити сюди не треба. Не тільки тому, що ви не маєте ліцензії.
Ні, хва, хва, хвала Ісу не замовляли.
Угу.
<laughs> Ми, ми більш так по таких прикладних речах.
Так, я, я так думаю. От ти сказав автівки. Е, Десь глибоко в душі я також вважаю себе авто, авто людиною. А, напевно, як, ну, мінімум, це половина чоловіків так себе вважає. Як мінімум. І думаю, що я тут сильно не помилюся. А, авторинок дуже активно відреагував на це все. Ну, по-перше, у нас на декілька місяців м, зняли ввізне мито і так далі, і так далі. Там, ну, то, що ми казали.
Да, то, то був, то був ад, Содом і Гомора.
Так, то і потім...
І отут, і отут якраз те, що була співпраця з органами державної влади, що там писались гарантійні листи, можна було домовлятися за зелений коридор, щоб воно везеться під частину, що пропускало поза чергою, ну, і розуміння було з польського боку, ну, це довга історія.
Ну, ми, ми пам'ятаємо навіть, ну, ми пам'ятаємо ці кадри, якщо я не помиляюся, першого червня чи першого липня воно закрилося влітку, і ми пам'ятаємо ці десятикілометрові черги просто кинутих машин, тому що їх не встигли, вони не встигли перетнути кордон. Ми чудово це розуміємо. Вам вдалося, і до цього часу ви ще, вам вдається знаходити те, що найбільше потрібно нашим хлопцям.
Е, ну, тут є певні нюанси. Нюанс перший. Е, якщо воно везеться конкретно по запиту частини, по листу частини, то тут воно не розмитнюється, воно одразу передається частині.
Угу.
Тобто на даний момент відшукується авто, е, ми його завозимо сюди, доводимо до ладу за, за коштом донейтерів. От, і по акту прийому передачі, тут ключове, що по акту, передаємо на частину. Багатьох це не влаштовує, бо є нюанси, куди воно потрапляє, воно може потрапити не в той підрозділ. Не хочуть брати офіційно, бо там якісь крази, камази, які вже давно розбомблені, але вони ще не списані, нема місця в штатному розкладі, вони не можуть це взяти. Але офіційна схема дозволяє, а, офіційно виводити гроші з рахунку, б, отримувати певні гарантії від продавця стосовно стану машини. Тобто ми розуміємо, що ми купуємо кота в мішку. Ти не можеш заглянути, там, провести повністю ревізію двигуна, там, подивитись, в якому стані зношені там, та ж сама гальмівна система, що там ці патрубки всі вони цілі, не цілі.
Угу, угу. Ну, зробити Т О.
От. Тобто це, це вилізає, коли вже машина там проїжджає там, перших там, п'ятсот-шістсот кілометрів, оці от проблеми можуть полізти.
Чітко так. Угу.
От. І виробник, постачальник дає там певні гарантії, що там ми там гарантії на двигун, там на то, на то, на то, і ми трохи себе підстраховуємо в цьому сенсі. От. Автівки закуповуються або в Німеччині, або в, в Англії, зараз в основному з Англії, бо з праворульками якби простіше по залишку, там ще не все <laughs> вигрібли. От. І тоді вже з...
Ну, там простіше, а тут?
Тут же звичка має бути.
А тут є, ну, тут нюанс п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половина тішиться тому, що руль не з того боку, якщо снайпер стріляє, то він стріляє не в тебе, і ти можеш спокійно доїхати.
Не в тебе.
І як, як це не парадоксально прозвучить, в Англії вони в більш цивільному стані. Тобто ринок там законсервований, вони, ну, варилися в власному соку і е, не так вигрібали.
Угу. Вибач, маю перебити, тому що залишається одна хвилина. Дуже коротко, що найбільше зараз потрібно, що найбільше зараз шукаєте?
Е, ну, шукаємо ті ж самі хімічні грілки, будемо зараз під них збори робити. Ну, все, що ми шукаємо, це доступно на, на наших сторінках в Фейсбуці або на сайті. Тобто всі збори оголошуються там. Бо воно все дуже динамічно і дуже швидко змінюється. Е, зараз, в першу чергу, ще шукаємо хімічні грілки, зараз будемо збирати на, на паливо, на доставку машин. Е, можливо, буде кілька зборів на ремонт машин, бо там те, що завозилось, от коли по цій спрощеній процедурі, там вони передавались на людину, і ми не можемо коштом ГО це якби поремонтувати. А вже певний цикл вони пройшли, авто, слава Богу, живі, і хочеться, щоб вони далі возили хлопців, от будемо оголошувати збір на ці речі.
Дякую тобі. Співзасновник громадської організації «Загартовані серця» Олександр Царевський сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Не встигаємо ми проговорити абсолютно, ну, хоча б половину те, що необхідно, тому, будь ласка, заходьте на сторінку «Загартовані серця», все абсолютно спокійно, доступно, прямо, прозоро написано, все абсолютно так і сказав Олександр. Я тобі щиро дякую.
Дякую за запрошення.
Дуже тебе прошу, щось треба буде, будете робити якийсь великий збір, чи навпаки буде якась нагальна потреба, дай мені знати, завжди радий тебе бачити, і наш майданчик будемо використовувати по повній.
Ну, сподіваюся, вже будемо за вело щось говорити до кінця року.
Я також, я також сподіваюся.
<laughs>
Дуже дякую. Декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.